Ще одна цікавинка Онуфріївської землі – коні, породисті скакуни. На території колишньої економії Толстих розмістився Онуфріївський кінзавод номер сто сімдесят п'ять. Державне підприємство відлічує свою історію з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. З дві тисячі дев'ятого господарство є філіалом державного підприємства «Конярство України». Тут давно займаються чистокровною верховою породою коней, яка виведена в Англії. Ці тварини і сьогодні успішно виступають на скачках, адже сильнішої і швидшої породи годі й шукати, тому попит на скакунів чималий.
Виступали ми на скачках в прошлому году, у дванадцятому році, на Львівському іпподромі. В цьому році будемо виступати на Одеському іпподромі.
Основне призначення чистокровних коней – скачки. Через свій вибуховий характер і надмірну енергійність вони не придатні для виконання фізичних робіт у сільському господарстві. Та й використовувати цих розкішних красенів тільки для тяглової роботи просто гріх. Їм треба щоденна розрядка галопом і заняття з майстром, інакше наслідки можуть бути непередбачуваними. Крім норовливого характеру, чистокровні коники відрізняються ще й глибоким розумом, тому їх можна спробувати приборкати, але для цього треба кожного дня піклуватися про тварин.
І до людей привикають, і ми до них привикаємо, і в кожного свій характер. Вони вже дивляться, ага, як хто сказав, вони вже зразу реагують, навіть на звуки.
Ті тварини, які не проявили себе у скачках, покращують величезну кількість інших порід. Це ще одне призначення чистокровних коней. А ще Онуфріївська земля має надзвичайно красивий ландшафт, прикрашений не тільки великим водним плесом, а й молодими лісовими масивами. Наймолодше з лісових